Податки, ну погодьтеся, це слово рідко викликає посмішку. Але що як це насправді не просто гроші, які ми віддаємо державі? Що як це той самий клей, який не дає нашому суспільству розвалитися? Сьогодні ми спробуємо розібратися, чому це саме так. А давайте-но проведемо такий собі експеримент в уяві. От прокидаємось ми завтра, а податки просто зникли. Все, їх більше немає, жодної копійки до бюджету. І що ж тоді почнеться в нашому звичному житті? Картина, чесно кажучи, вимальовується досить моторошна. Немає податків, немає грошей на армію, поліцію, на лікарні та школи. Вулиці одразу поринають у темряву, дороги перетворюються на суцільні ями, а під вікнами ростуть гори сміття. І це ж не просто якісь незручності, це справжній колапс всього, що ми звикли вважати само собою зрозумілим. Отже, ось наш план на сьогодні. Спочатку розберемося з цим уявним світом без податків. Потім поговоримо про невидимий суспільний договір. Влаштуємо невеличке світове турне історією податків, зануримось в українські реалії і нарешті обговоримо виклики та шлях уперед. Так, апокаліптичні картини – це добре, але давайте до суті. Податки – це ж і є відповідь на ту проблему, яку ми щойно намалювали. По суті, це частина такого собі невидимого договору. Договору між кожним громадянином і державою. І тут ключове поняття – це суспільні блага. Це, знаєте, ті речі, якими ми всі користуємося разом. От національна оборона захищає всіх, а не якогось окремо. Або ж ліхтарі на вулиці світять для кожного, хто йде повз. І головне, з цього процесу нікого не можна виключити.
Ну а податки – це і є, власне, той самий інструмент, який дозволяє все це фінансувати. Це обов'язкові платежі, завдяки яким держава може виконувати свої функції і забезпечувати нас цими самими суспільними благами.
Ось тут дуже наочно видно цей зв'язок. Гроші на армію, на ремонт доріг, на освітлення вулиць, на зарплати вчителям і лікарям – все це береться саме з податків. Тобто, по суті, це пряма інвестиція у спільну безпеку, комфорт і наше ж майбутнє.
А тепер увага! Пропоную невелику мандрівку в часі та просторі. Бо податки – це, повірте, зовсім не сучасний винахід. Вони існують фактично стільки ж, скільки й перші цивілізації.
Тільки уявіть, у стародавньому Єгипті податки платили зерном, щоб будувати піраміди. У Київській Русі князі збирали данину хутром та медом. Форми й змінювалися, а от принцип залишався той самий – зібрати ресурси для якихось великих спільних цілей.
Але історія знає і куди дивніші приклади. Як вам, наприклад, податок на бороди в Англії шістнадцятого століття? Так-так, на бороди. І це був не лише спосіб заробити гроші в казну, а й такий собі інструмент соціального контролю. Або ось іще один шедевр – податок на вікна у Великій Британії. Звучить дико, правда? Але це призвело до того, що люди почали масово замуровувати вікна, щоб вплатити менше. Ось вам і яскравий приклад, як податки можуть мати абсолютно непередбачувані наслідки.
Ну добре, це все історія. А що зараз? А зараз єдиного рецепта для всіх немає. Погляньмо на два абсолютно різні підходи. З одного боку, маємо Швецію з її, м'яко кажучи, високими податками, але натомість громадяни отримують фактично безкоштовну медицину та освіту. А з іншого боку, Сінгапур, який навпаки тримає податки низькими, щоб приваблювати бізнес з усього світу. Це дві абсолютно різні філософії.
Гаразд, світові моделі – це цікаво, але давайте повертатися додому. А як же справи у нас в Україні? Який шлях обрали ми? Давайте розбиратись, як влаштована наша система. В основі всього лежить податковий кодекс. А серед ключових особливостей, ну, звісно, знаменита спрощенка для ФОПів, яка дуже допомагає малому бізнесу. Є також пільги для стратегічно важливих галузей і, що важливо, все більше процесів переходить в онлайн, а це значно спрощує життя. А ось звідки, власне, беруться гроші в бюджеті? Є, так би мовити, три кити, на яких все тримається. Перший – це Пе Де Ве, той самий податок, який ми платимо в супермаркеті з кожної покупки. Другий – Пе Де Ф О, податок, який утримують з кожної офіційної зарплати. І третій – Є С В, внесок з якого фінансуються пенсії. Саме ці три податки дають левову частку всіх надходжень.
Звісно, було б наївно казати, що в нас усе ідеально. Є ціла низка дуже серйозних викликів. Але, на щастя, є і певні позитивні зрушення.
І, мабуть, проблема номер один, найболючіша, яка підриває довіру до всієї системи, це, звичайно, корупція. До чого вона призводить? Ну, по-перше, до гігантських втрат для бюджету. А по-друге, що, можливо, ще гірше, до тотальної недовіри людей до держави. Що з цим робити? Рецепти відомі. Максимальна прозорість, автоматизація, щоб прибрати людський фактор, і, звісно, невідворотнє покарання.
І поруч із корупцією завжди йде інша величезна проблема – це тіньова економіка. Тобто вся та діяльність, яка існує ніби в паралельній реальності, без реєстрації і, звичайно, без податків. Чим це погано? Через тінь бюджет недоотримує просто колосальні суми, а бізнес, який працює чесно, опиняється в нерівних умовах. Шлях до вирішення – це спрощення правил гри, щоб виходити з тіні було вигідно і водночас ефективний контроль.
Але, щоб не закінчувати на такій ноті, варто сказати, що є й позитив. Потроху, але зростає усвідомлення, що платити податки – це нормально і правильно. А такі інструменти, як Дія, роблять цей процес набагато простішим і зрозумілішим. Це повільний, але, будемо сподіватись, впевнений рух у правильному напрямку. І всю цю ідею, мабуть, найкраще підсумовують слова, які ми бачимо на екрані. Не ухиляйтесь від податків, інвестуйте в майбутнє своєї країни. Адже це справді не просто про гроші, це про інвестицію у власне майбутнє, в ту країну, в якій ми всі хочемо жити.
І ось ми повертаємося до головного питання, на яке кожен має дати відповідь сам для себе. То що ж таке податки? Це все-таки нестерпний тягар чи, можливо, необхідна інвестиція?
Сподіваюся, ця наша розмова допомогла поглянути на цю, здавалося б, нудну тему трохи під іншим кутом. Дякую за увагу.